Розглядаючи давню мудрість «побудуй дім, посади дерево і вирости сина», можна побачити істину, що захована в цьому простому вислові. Якщо вдуматися в кожну його частину, то можна зрозуміти, що побудувати дім означає створити куточок, де пануватиме любов і турбота. Посадити дерево – це прикрасити простір землі навколо свого дому квітами і деревами, тобто створити сад. І в цій любові та красі виростити сина і всіх своїх дітей. Багато відомих людей говорили про важливість саду, природи. Наприклад, Джордж Вашингтон сказав: «Якщо у вас є сад, то у вас є щастя». Лев Толстой зазначив: «Сад – це не просто рослини, це місце, де можна зрозуміти себе». Коко Шанель додала: «У пошуках прекрасного ніщо не зрівняється з природою і з садом». Алан Капроу стверджував: «Сад – це не просто жіноче заняття, це особлива філософія». І, звичайно, Майя Анджелу сказала: «У кожному саду є змога для росту і змін». Ці висловлювання підкреслюють не лише красу, а й важливість саду для нашого життя. Сади можуть бути місцем відпочинку, роздумів і натхнення. Цитати про сад і садівництво показують, як важливо людині бути з природою. Ось кілька наукових досліджень, які це підтверджують. Дослідження дві тисячі п'ятнадцятого року показало, що робота в саду зменшує стрес і тривогу, покращує настрій і самооцінку. Інше дослідження показало, що перебування на природі, у тому числі в садах, покращує настрій і допомагає в боротьбі з депресією. Час, проведений на природі, знижує рівень гормону стресу в організмі. Прогулянки парком покращують роботу мозку та загальне самопочуття. Громадські сади допомагають людям краще спілкуватися і дружити. Ці дослідження показують, що відомі люди мали рацію щодо важливості садів. Сади не тільки красиві, але й корисні для здоров'я. Багато досліджень підтверджують, що громадські сади і зелені зони роблять міста безпечнішими. Зелені зони заспокоюють людей, зменшують стрес і агресію. У деяких містах, таких як Чикаго і Нью-Йорк, завдяки садам стало менше злочинів. Дослідження показали, що зелені зони допомагають зменшити кількість злочинів, особливо серед молоді. Сади і зелені зони роблять міста красивішими і безпечнішими. Сади, де ростуть не тільки рослини, а й діти. Це символ гармонії з природою. Ось кілька ідей, як сади можуть зробити життя кращим. Сади можуть бути школою для дітей, де вони вчаться піклуватися про природу.
Сад біля дому дає свіжі фрукти та овочі, що корисно для здоров'я. Громадські сади об'єднують людей різного віку та культур. Держава може допомагати створювати сади, щоб людям було де вирощувати здорову їжу. Люди можуть вчитися садівництву на спеціальних курсах. Отже, кожна людина має прагнути мати свій сад, де будуть рости її діти. Держава повинна допомагати людям створювати такі сади, надаючи землю і гроші. Сади важливі для розвитку дітей, адже головне в житті – це розвиватися і творити. Сад – це як батарейка, що заряджає свого господаря. Важливі моменти в житті, такі як народження дітей, потребують багато енергії. Кожна людина має створити сад, де будуть рости її діти та онуки. Розмір саду має відповідати розміру родини, щоб вистачало і плодів, і місця для великих дерев, які через сотні років будуть пам'ятати про людей, що жили в цьому саду. І ці дерева будуть дарувати людям творчу енергію. У чому ж сенс життя? У саду, в домі, в дітях. Кожен може зробити світ кращим. Почніть з малого, посадіть дерево, побудуйте дім, виростіть сина і доньку. Нехай ваш сад буде символом надії. Уявіть, як ви гуляєте садом, який посадили власноруч. Уявіть дім, який ви збудували з любов'ю. І уявіть щасливий дитячий сміх у ньому. Це не просто мрія, це реальна мета. Вирощуючи сади, ми створюємо кращий світ не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь. Ці сади – це наше майбутнє. Зробіть перший крок сьогодні. Посадіть дерево, побудуйте дім, виховуйте дитину. Нехай ваш сад буде символом щастя, доказом того, що людина може багато чого досягти. Пам'ятайте, навіть маленькі справи можуть змінити світ. Ваш сад, ваш дім, ваша родина – це основа щасливого майбутнього. Почніть сьогодні, і ваші старання зроблять світ кращим. Про сенс життя дивіться в наступному відео.